Будь ласка. Я буду говорити коротеньке слово, і частково я буду продовжувати ту тему, про яку говорив брат Андрій. Він говорив про будівництво, і моя тема про те, щоб Бог будував нашу церкву. Напевно, що це перше, за що ми маємо хвилюватися. Найперше, це за нас особисто, за відношення з Богом особисті і за церкву. І ця проповідь, ця думка з'явилася в мене після того, як буквально не так давно, неділю назад, ми з братами на автомобілі проїжджали поміж нашої церкви, і я подивився на цю будівлю і кажу: хлопці, подивіться, яка в нас гарна будівля нашої церкви. І що саме цікаве, я кажу, знаєте, ця церква вона збудована не десять, не п'ять років назад, а багато років назад. Брати збудували ось таку велику церкву, щоб нам комфортно було збиратися в ній. Я хочу разом з вами в першу чергу, щоб ми в цій молитві подякували за наше минуле, за те, що ми мали у своєму житті. Євреїв, тринадцятий розділ, сьомий вірш, написано такі слова. «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру». Спогадуйте наставників і, дивлячись на їхній результат, на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Далі, коли ми їхали з хлопцями, ми проїхали молитовний будинок, і я кажу, знаєте, дев'яності роки в наш час. Старші люди пам'ятають, напевно, добре, тому що я тільки в дев'яності родився, я не добре пам'ятаю, що це було, але розповідають, що це була біднота. Це не було багато коштів. вісімдесяті роки це не була біднота. І ось ці роки, коли надто важкий період, можливо, ще трішки раніше, брати вирішують побудувати ось такий великий будинок. Напевно, нам сьогодні, коли ми маємо що їсти, хліб до хліба, маємо автомобілі, не хватило б віри збудувати ось такий великий будинок. А вони в важкі часи мали віру, щоб розпочати таке велике будівництво. Я дуже пам'ятаю, я виріс в цій церкві з самого початку і до тридцяти років. Я пам'ятаю, як я з дитинства дивився на ось це все дерево, ось ці от колони, і завжди думав про одне: як брати хотіли заморачувати, щоб ось так все гарно зробити в свої часи. І це вони робили для слави Божої. На це їм вистачало віри. На жаль, сьогодні в наш час Так часто нам не вистачає елементарних речей, віри на елементарні речі, щоб рухатись вперед, щоб щось змінювати. І тому вперше, за що ми помолимося, це подякуємо, що перед нами були попередники, наставники віри, які мали ось таку віру до Бога. І сьогодні завдяки цьому ми маємо це місце. Завдяки цьому ми можемо тут вільно співати, прославляти і на Бога, і нам вистачає на це можливостей. Коли б я вам зараз сказав би такі імена Пенделюк Петро, Арон Михайлович, Кагадій Петро Андрійович, Рабієвський, напевно, що я дивлюся, старші сестри, вони посміхаються, ви їх згадуєте, а в більшості ніхто їх вже не пам'ятає. Я особисто, навіть скажучи, майже їх усіх не пам'ятаю, дуже погано пам'ятаю нижній зал, коли були наші зібрання. Це були люди, які звершували роботу у житті. І ми сьогодні подякуємо за те, що ми мали у минулому, за те, що ми сьогодні можемо мати це зібрання, де збиратися і прославляти нашого Бога. Люди до нас свого часу відстоювали істину, відстоювали біблійне слово. За біблійне слово вони давали нам гарний приклад і навіть садили їх у в'язниці. На жаль, мені, молодому, боляче сьогодні спостерігати, як прийшла війна, і ми не, від... не відстоїмо так часто біблійні істини. За те, що колись людей садили в тюрми, ми сьогодні не боремося. Давайте спогадувати тих, хто були гарним прикладом віри. Наступне, про що ми помолимось, щоб Бог будував церкву, це за теперішнє. Дії святих апостолів, другий розділ, з сорок першого по сорок сьомий вірш будемо читати. Дії святих апостолів, другий розділ, з сорок першого вірша. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах, і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всіх їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і ломлячи хліб по домах, поживу приймаючи із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усьому народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися.
Як приємно сьогодні нам в двадцять першому столітті читати ось такі хороші слова з Біблії. Вони були однодушні, вони мали спільність. І написано в кінці, і Господь додавав тих, що спасалися. Бог бачив, яка йде робота, і написано, не вони додавали, не вони шукали, щоб церква росла. Але ось цей стан церкви був такий, що написано, Бог додавав до них. Сьогодні ми в молитві, кожен із нас, маємо мати таку ж саму ревність, щоб Бог сьогодні благословляв нас і церква росла. Ми маємо мати ревність за те, щоб коли ми читаємо дії святих апостолів, ми не просто тішились минулим. Приємно вам читати про апостолів? Справді приємно. Але як набагато приємніше, щоб сьогодні Бог діяв в наших сім'ях, щоб сьогодні Бог діяв особисто в нашій церкві, і щоб церква не зменшувалась кількісно, але наоборот, щоб церква росла. За своє життя я неодноразово чув, як люди, особливо старші, вони живуть минулим. Ой, колись в минулому було краще, колись в минулому люди були більш віруючі. І знаєте, на жаль, я, спостерігаючи протягом свого молодого життя, я помітив, що в більшості люди, які це кажуть, у них проблеми з дітьми. Люди, в яких діти люблять Бога, таке не говорять. Брати і сестри, ми сьогодні можемо жити часами апостолів, коли ми читаємо і тішимося, що там було ось таке пробудження. Ми можемо тішитись тим, що було п'ятдесят років назад, але як важливо, щоб сьогодні кожен із нас горів Богом. Як важливо, щоб сьогодні ми відчували і казали, Бог сьогодні живий в моїй сім'ї. Бог сьогодні живе в серцях молодих людей, в серцях моїх дітей, і я особисто сьогодні хочу служити моєму Богові. Для цього ми повинні любити один одного. Для цього ми, як церква, кожен маємо бути живі. Уявіть, якби сьогодні кожен із нас був активний для слави Божої. Наскільки це було б благословенніше? Уявіть таку картину, що церква, давайте скажемо, велика церква, в якій двісті чоловік, сто п'ятдесят чоловік, і є лише декілька служителів. І так минають десятки років, і немає більше людей. Страшно. А тепер уявіть картину, що церква велика, де двісті людей, І в церкві хоча б двадцять дияконів, наскільки б церква мала більшу силу, щоб рухатись вперед, щоб кожен диякон міг би поспілкуватись. Ви помітили, як мало людей в п'ятницю на зібрання. Уявіть, щоб кожен з дияконів міг би підійти до закріпленої групи людей і поспілкуватися. Кожен з дияконів має бути на зібранні, відчуває відповідальність перед Богом, відчуває відповідальність перед церквою. І, на жаль, є церкви, які не мають цього і проходять десятки років. І це можна констатувати як втрачений час і втрачений потенціал, який ніколи більше не вернути. Втрачений час і втрачений потенціал. Давайте молитися до Бога, щоб Бог діяв серед нас. Щоб нас не задовільняло те, що ми просто знаємо Христа. Щоб нас задовільняло те, щоб ми хотіли шукати Його. Щоб ми хотіли рости духовно, укріплятися, щоб церква росла, плакати за це, поститися за це. Чому ми ніколи за це не постимося? Чому так давно? Чому ми не хвилюємося? Чому не кличемо за це? Щоб було більше людей, які готові взяти в руки працю і нести відповідально. Є люди, як важливо нам за це просто молитися. Сьогодні діяти, тому що все, що пройшло в минулому, це вже втрачено назавжди. І останнє ми будемо зараз молитися. Ми не можемо молитися за майбутнє, тому що все, що в майбутнє, це волі Отця. Але в Матфія в шостому розділі написано тридцять четвертий вірш. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Часто ми, християни, читаючи ось це місце Писання, говоримо, та що нам тоді хвилюватися за завтра? Але ми знову ж таки повертаємося в сьогодні. Брати і сестри, ось це місце Писання написано, не журіться, тому що кожен день має свої турботи. Якщо ми сьогодні хвилюємося перед Богом, якщо ми сьогодні працюємо в церкві, всюди, де б ми не знаходились, ми побачимо, що благословіння буде завтра. Натомість, якщо ми не працювали п'ять років або не працювали десять років назад, ми будемо відчувати це сьогодні, як благословіння втрачається. Часто багато речей, які ми дивимося, наприклад, виховувати дітей. Ми виховуємо дітей на майбутнє, тому що сьогодні ще вони маленькі і нічого не розуміють. Але ми сьогодні з ними працюємо. Коли я був малесенький, я не вмів грати на музичних інструментах, я не знав Біблії, але були мої батьки, які були молоді, і жили, і вкладали в мене. І в результаті було благословіння в моєму житті.
Сьогодні ми повинні зрозуміти, що якщо ми сьогодні не працюємо, в майбутньому ми не зможемо бачити ріст. Як важливо нам кожному зрозуміти. Як важливо сьогодні стояти за це в проломі, дорога церква. Ми любимо свою церкву. Ми хочемо, щоб Бог будував її, щоб не просто ми будували своїми почуттями, своїми думками, але щоб Бог діяв всередині, тому що інакше ми зможемо підпасти під спокусу, перекладати вину на Бога. Буде нас менше, ми перекладемо вину на Бога, скажемо, це Бог очищає. Буде нас менше, ми скажемо, це такі люди. Запам'ятайте фразу, брати і сестри, я хотів би, щоб ви запам'ятали одну фразу. Бог ні в якому разі не забирає людей з церкви. Бог ні в якому разі не хоче, щоб люди не були активні. Ні в якому разі це не Бог. Це можемо бути ми лише. Бог будує церкву. Можна на це сказати амінь? Не впевнено, боїтесь сказати. Брати і сестри, я не говорю гріховні речі. Я говорю зараз святі речі, за які ми не повинні боятися. Бог збудовує церкву, і Він хоче, щоб вона збільшувалась кількісно і росла духовно. Амінь. Стаємо на ноги і молимося.